сьомого серпня Покровськ зазнав двох ракетних ударів, що забрали життя десяти мешканців та завдали великих руйнувань по інфраструктурі міста. Внаслідок обстрілу двісті родин залишилися без енергопостачання. Працівники ДТЕК майже одразу вирушили повертати світло у домівки покровчан.
Було пошкоджені наше обладнання, було пошкоджено а, дуже сильно наша трансформаторна підстанція. А, Вона вийшла з ладу, тому у нас не було виходу іншого, як збудувати нові мережі. А, Було е, знеструмлено більше двохсот клієнтів.
Відновлення пошкодженого обладнання – справа недешева та займає багато часу.
На наступний день після прильоту всі наші клієнти були підключені до електромережі, але е, за е, тимчасовою схемою. Зараз вже е, роботи закінчилися, е, нові мережі побудовані. У відновлювальних роботах е, приймали участь е, шість бригад наших, також приймала участь і спецтехніка.
У ДТЕК кажуть, живлення будинків за тимчасовою схемою буде тривати, доки зруйноване обладнання не буде повністю полагоджено.